Дерев'яна шнурівка їжачок. Йде вісімдесят дві деталі, фрукти, овочі і різнокольорові бусинки. Дивіться, йде в зручному ось такому мішечку для зберігання, що насправді дуже зручно. Всі деталі тут зберігаються. В комплекті йде два зручних шнурки. Дійсно, вони будуть зручні, дитині зручно буде в ручці тримати їх і шнурувати деталі. І йде ось така основа їжачок у виді їжачка, вона двостороння. Щоб дитині було цікавіше грати, завжди придумуйте різні ігри, різні історії, що, наприклад, давай їжачку допоможемо зібрати урожай, давай надінемо морквинку, грибочок, квіточку. І ви повторяєте, наприклад, овочі, так, вчитеся шнурувати. Насправді це не так і легко для дитини, щоб взяти шнурочок, надіти, ось, наприклад, лимон, перехватити тут пальчиком цю деталь, протягнути. Для них це досить складне логічне завдання. Тобто треба продіти, взяти тут, щоб і потім потягнути. Так? І тоді вже шнуруємо. Можна шнурувати на їжачка, він двосторонній йде, можна просто, можна на підставочках, можна просто так шнурувати, можна взагалі просто шнурувати на початку на шнурочок. Можна, звісно, що шнурочки надіваємо по кольорам. Давай знайдемо всі оранжеві кульки, так, всі червоні, всі жовті, голубі, зелені кульки, і так по черзі повторяємо колір, вивчаємо колір. Також дивіться, фрукти, їх іде тут по дві пари кожного фрукта і овоча. Тобто зручно, наприклад, дитині давай знайдемо банани і надінемо банани. Глазки шукають, логічне мислення працює, знайшли два банани. Давай знайдемо два ананаси. Ну і так далі по іграшкам уже, так, чи по фруктам, овочам збираємо. Шнуруємо по схемі. Ось, наприклад, ви на один шнурочок дитині наділи, і вона на свій шнурочок, ось на другий, має надіти точно таку саму полосочку, наче. Можна так робити. Можна на листку бумаги намалювати, наприклад, ну, по кольорам, якщо мама вміє малювати, то можна фрукти, овочі намалювати або обвести їх, також складаємо по схемі. Тобто ігор дійсно можна придумати дуже багато. Вставляємо шпажки великі, надіваємо на шпажки оці деталі по кольорам.